Доброго дня, малята! А давайте вивчимо вірш Наталії Заєць «Синички». Послухайте уважно. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Тепер повторюйте за мною. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Молодці, малята! А тепер повторюйте разом зі мною. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Спробуйте вивчити віршик самостійно. Я вам бажаю успіхів та чекаю на ваші відео. До побачення!